Я стою на посаді начальника першого відділення з інтеракетної застави. Збиваємо ворожі шахеди, гербери, ударні дрони, які залітають із-за кордону до нас. За неділю у нас було збиття двох шахетів. Рахунок відпрацював на відмінно. Буваємо шахеди в нас на збройні ЗУ 23.2, такі вона вже трохи тут модернізована по їхнім стандартам. Тут відмінність між радянською це в прицільних засобах. Справляється на відмінно, але, ну як кажуть, треба постійно уход, щоб був за будь-якою зброєю. Служу я вже десь 27 років. Захотів, так і залишився служити. Після срочної служби. Столевий кордон був вибір або третій, або 15. -й. Я вирішив 15 -й. Колектив нормальний, всі друг другу допомагають. І скоріше, якби наступив би мир, бо вже якби вже всі втомилися трохи від війни. Так що швидше повернення додому, всіх здорових і живих.